Так, усім привіт. Е, зараз у вас буде дуже-дуже цікаве відео. Я хочу сказати такий міні-міні спойлер, щоб було цікаво дивитись. Спочатку все було дуже-дуже добре. Але потім дивіться відео. А ще не забудь підписатися і поставити лайк, бо на двадцять п'ять підписників буде кінець розіграшу на Тралалеро Тралала і буде новий розіграш, а на п'ятдесят підписників буде стрім. Ну і так далі. Що ж, дивіться. Так, а ось ми вже тут, і я заходжу на рандомний сервер. Я ребітнувся тільки-тільки, в мене ще тільки двадцять п'ять тисяч. І я одразу ж е, покупаю Бир-Бир Патапіма. Не знаю, що це ще. Та-та-та Саур. Потім зараз ще, можливо, щось куплю, хоча ні, на дві з половиною тисячі не буду. Одразу блокую базу. У мене вже майже всі ці двадцять п'ять тисяч майже назад вернувся. Вже вісім, дев'ять тисяч, дев'ять з половиною. Ми купляємо Gold Gangster Футеру. О, якщо вспіємо, не ось це накопимо, це буде дуже добре. І підемо красти. Так, а хоча ні, не вистачає. Ну, добре. Покупаємо, не знаю, що. Купляти щось треба. Спід, е, щоб бити добре, щоб швидко бігати. І я думаю, на останні гроші ось це. Якщо це мені допоможе. Я хочу вкрасти щось тут. Що там можна вкрасти? А, блін, напевно, я хочу вкрасти. Ну, тільки, я думаю, панданіні. Як, що це? Я не знаю, це щось нове. Панданіні, бананіні. Даємо йому. Коли зовсім. Даємо йому ефект бджілок. А в цей час біжим панду. Це, це спрацює? Не зря я потратив десять тисяч? Да! Ого! Це дуже прям було швидко. І вона мені тепер дуже прям багато грошей дає, приносить. А ще подивимося, що ми розблокували з новим ребітхом. Ми розблокували ось це і ось це. Шокер такий. Шокером можна битись. А, о.
А, а цією штучкою можна як притягуватись, чи навіть ось туди наверх залазити. Та що ж ти? Я не буду брати, мені треба вкрасти щось. Скільки там ще? Ну, п'ятдесят секунд багато, я думаю. Так, якщо якісь будуть інші звуки, то вибачте, мене на вулиці щось. Я буду зараз красти. Не знаю що, але я трошки гучніше зроблю гру. Це дуже класна ідея з бджілками, бо... О, хтось краде. Бо він, коли хоче... А якщо я кидаю йому у друзі, якщо він прийме, то я просто його... Коли він хоче нажати закрити базу, я на нього бджілок, він коли йде вперед, він йде назад. І тому він тільки відходить. Тому це дуже класна ідея.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Бджілок?
Lionel Cactus Lilo.
Він вкрав Фріго Камелу. А я у цей час краду Ліонелі Кактуселі теж. Ну, це не дуже круті пети, але для новачків це дуже навіть круті пети. А ми ребіхнулись, і в нас вже півмільйона. Нам треба тридцять п'ять мільйонів. Фух, це буде довго. Щось треба вкрасти тож, також. Ось тут. Ні, тут нічого такого нема.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Скільки в нас в нього там? Так, ще багато. А ось в мене, я думаю, не так багато. Зосталося. Ні, сорок ще секунд, ще нормально. Збираємо гроші, у нас майже вже мільйон. І шукаємо хорошу базу, але я тут не бачу хороших баз. Можливо, зараз перезайдемо. Так, ми так і зробимо. Тож, перезаходимо. Так, я перезайшов. Що ж, мене навіть трошки лагає. А ні, вже не лагає. Зараз будемо е, щось шукати, що можна вкрасти. Міфік Лайкі Блок. О, я це дуже хотів прям вкрасти. Це купляємо, купляємо, купляємо. Це, цього прям хороше. Добре. Купляємо. Це купляємо.
І купляю ось це. І ось це спробую купити. Цим я можу зробити ось так. Не тільки просто притягуватись. А ще, це я тільки я замітив, якщо ось туди, ну там теж притягнеться. І я можу тепер. Ні! Хоп. Все. А ні, стоп, що? А, все, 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 все. Біжу. Закрили? А ні, не закрили його. Він та розумний. Хтось трапки розставив. І зробимо ще ось цю, отут трапку. Скільки в нього там. Якщо ми це вкрадемо, то нам може таке добре прям випасти. Що? Що, що, що? Там відкрита база. Якоїсь дуже. Якщо я це зроблю.
Odin din din.
Ні. А якщо так багато людей сюди пішло, то міг прям дуже багато залутати. Ні! Ну все. Я не зможу. А, це не його база. Чому, Чому він це зробив? Не в тімі? Ну ладно. Спробую я щось ще вкрасти. Ось тут. Хочу я вкрасти якийсь Фріго Камело чи Ріно Тостеріно. Ні! Хто це? Знову. Не знову заперу, заперли. Тому ресетаємося. Фріго Камело.
Frigo Camelo.
Хоп. Всіх, хто підходить, відбиваємо. Це було easy. Це було easy. Плюс один міфік. А він нам не тисячу двісті дає, а в нас тут ікс три, він нам дуже прям багато дає. Що ж ще можна вкрасти? Я бачу, що... Ні, там, там прям дуже добрий пет. Брейнрот, точніше. Я хочу... Це в кого? Це його база. Не цього чела. Ага. Хм. О.
Chef Crabracadabra.
Давай.
Так, у нас вже дуже прям хороших петів багато. Нам треба аж тридцять п'ять мільйонів, чи скільки? Да, тридцять п'ять мільйонів. Фух, ну це буде прям дуже, я думаю, складно. Але за цю серію я постараюся це зробити. А ще, я думаю, щоб зробити нову рубрику, там, де ми будемо знімати Майнкрафт, в нього вже відкривається і йому падає. Йому не повезло. Найгірше, що могло випасти, то і випало. А я перезаходжу і заходжу на інший сервер. А якщо хочеш попасти в відео і зніматись зі мною, але просто, ну, попасти в відео, не, ми не будемо розмовляти там ще чи ще щось. Ти можеш, е, я покажу в кінці відео нік, тому можеш цей оп.
Rhino Toasterino.
І ти можеш заходити. Я буду е, тільки у своєму телеграм-каналі, а можливо і в Ютубі говорити, що я там буду знімати відео. І ти можеш е, іти також заходити через мене, ти можеш попасти у відео. І не тільки. У шорт також можеш. Що там? Та міфік? Я не буду. Я краще, поки вони не це, про це думають, я вкраду щось в інше. О, Gold? Ні, це її не треба їй в неї красти щось. Там ми не зможемо. Так вони ще там хочуть друг друга закрасти, але я біжу сюди. Я вкраду. Ні! Мене закрили. Ну, це погано. Треба щось робити. У мене нема грошей, щоб цей лакіблок з ними забирати, але я ось так зроблю, ось так зроблю. І це куплю, і це, і це. А зараз подивимось, що робить ось ця пушечка. Ми біжимо комусь, я... Нічого не робить. Як це працює? Ага. Ну, хороша, але вона щось майже не працює.
Chimpanzini Bananini.
Шимпанзіні бананіні взяли. Я не бачу щось тут цікавого, хотів сказати я. Одна секунда. Я не вспів, він там невидимий, він тут прокачаний, як не знаю що. Ой.
Мені треба швидше на цей, на четвертий ребіт качатися. тридцять п'ять мільйонів? Це велика проблема. А там зібрати кого? Фрутодріло і шеф Крабракадабра — це дуже легко. Якщо думати про те, що нам ще треба тридцять, десь тридцять один з половиною мільйон. Тут ще багато. А наша ціль — секретка. Але це буде прям дуже складно. Ми зробимо ось так.
Cavallo virtuoso.
Якщо я зможу, це буде просто топ. Я зможу? Да? Да! Я зміг! Я зміг! Що в мене фігове є? Тата та Саур, це, звісно, фігове, це теж. Ще ось це дуже прям погано. Я вже більш розвився. Збираю все, що я нафармив. А з цим буде набагато краще фармити. Ось це. З кавалу віртуозу. Я біжу. Скільки там ще тут багато. Мене хтось б'є. Ну він дуже професіонал, я навіть не буду щось у нього красти пробувати. А тут що? Капучино асасіно? Якого? Чи краще кавалу віртуозу? Я думаю, кавалу віртуозу, але тут ходо, рейнбу, е- метеорит і тунг-тунг-тунг сагур. Я не буду пробувати, мені треба тридцять п'ять мільйонів і все. Я буду... У мене буде добре... Це не моя база? А, у мене буде добре настроєння. Я буду хорошим, радісним, радісним. І тоді я всіх ограблю. Ха-ха-ха. Я зможу? Чи в нього нічого такого нема? А, це що? Що хотів? А в нього пчолки. Він не закриє чи закриє? Ні! Він зметикував швидко. Якщо я зараз спробую вкрасти, в мене не... я не зможу, тому тоді я не знаю. Переходжу на інший сервер. сімнадцять секунд. Моя тактика. І буду красти панданіні бананіні.
Так? Ні! А навіщо він це зробив? Це ж не, не вона, а інший хтось зробив. Так, я перемотаю, коли в мене буде вже десять мільйонів. М-м, я перемотав, ну, прям на дуже мало. Але
Lionel Cactus.
тепер у мене десять з половиною мільйонів, і тут Ліонелі Кактуселі. Тут балеріна Капучино.
Ballerina Cappuccina.
Ні! Що ми там крадуть? Що? А чого він такий швидкий? Що ж читери тут появляються? Що за читери? Вони прям з якоюсь швидкістю неймовірною. Що? Я перезаходжу, мені не подобається, що тут так багато читерів почало бути. Вони просто чи пехаються на базу, чи в них супер якась швидкість. Опля. Ні, у нього все золоте. А ні, не все. О, я бачу, що я буду красти. Чи не бачу? Та ні, у нього все фігово, але тепер я побачу. Там Кавало Віртуозо, золотий балеріна Капучино. Так, от зараз заблокуємо, дивимось, скільки в нас тут. Уже дванадцять мільйонів. Там ми сто відсотків, я думаю, а хоча не сто відсотків. Е, це відео там. Ой, ну я хотів, щоб тут. Ну, тут дуже хороші пети. Але ні, не зміг. І спробуємо, не знаю, де можна. Ось тут, але там багато, да? п'ятдесят секунд. Ну, я, я в трапку попав. Мені не подобається цей сервер. Знову переходимо на інший. Ось ми тут, ми зайшли. Ой, якийсь він баганий. Ну, побудемо тут. Можливо, це якось нам допоможе, хоча я не знаю як. Те, щоб в тому, щоб красти. Я не бачу, що тут красти, але просто ось це куплю. Так. Швидкість. Закриваємо базу. Збираємо гроші з брейнротів. дванадцять і сім мільйонів.
Він вийшов. Ага. Ой, я це хочу вкрасти. Але ще багато. Ну, добре. Почекаємо чи переходимо на інший сервер. Я думаю, нам треба переходити на інший сервер. Ось я на цьому сервері, і я вже бачу, треба скоріше, там через десять секунд у когось відкриється база, а в нього хороші, як я бачив, пети. Да, міфіки всілякі. Є йому К Т. Не К Т, звісно. Він вийшов. О. Ага. Треба в нього буде вкрасти. Але коли в нього К Т, не К Т, тридцять п'ять секунд в нього, і база відкриється в нього. Там вона чуть не вийшов в рогатіну, я на стіні. А що за ско... що за швидкість в нього така? Ні, мене закрили. Знову переходимо, бо я не знаю вже. Скільки можна цих читерів ті зі швидкістю. Ні, можливо, я щось не знаю, це не читери, але не дуже це класно. Отут треба щось вкрасти. Оту я буду кавало віртуозо красти. Збираю. Всі ми тринадцять з половиною мільйонів. Що?
Ballerina cappuccina.
Ух. Я думаю, мені краще було. Ні! Хоп, закрили його. Біжимо. Що ж воно не крадеться, я б вкрав.
Glorbo Fruit Drill.
Якщо я зможу. Так! Я, я це зробив. Ого, мені це подобається прям.
Pandaccini bananini. Pandaccini bananini.
Так, поки вони там щось роблять. А ні, не зможу, там ще багато. А тут що? Фух, я думаю, я перемотаю, коли чи щось буде красти, чи щось буде таке цікаве, чи просто в мене буде двадцять мільйонів. А, я пізно включив. Я майже вкрав ону тіні на сіні, але ні, я не зміг. Але я перезайшов на інший сервер. І тут я бачу ось такий Шимбадіні Бананіні Голд. І в нього оця крабська штука, і він півтори тисячі. Але я думаю, мені краще Щось тут інше зробити таке цікаве. Я зберу знову гроші. Я їх вже нафармив, не знаю, п'ятнадцять мільйонів ось. Треба щось робити. Зверху в нього нічого цікавого. Ну, все, знову чекайте. Ой-ой-ой. Фух, щось у мене впав телефон і виключилась запись. Запис. Запис, запис. Е, я переходжу на інший сервер. Я перейшов, і я думаю, це дуже прям класний сервер, бо я одразу бачу, тут багато міфіків. Ем, Рейнбоу там дуже хороший. Потім тут нічого цікавого. Але там теж дуже багато міфіків, але це далеко, я не знаю, я не зможу, скоріше всього. Тут в нас теж міфіки. Ой, в мене відкрита база. Так, ми беремо гроші. У нас їх шістнадцять з половиною мільйонів. Ідемо. І ось це купляємо. Ось це купляємо. Оце, оце, оце.
Boneca Ambalabu.
Так, нам для редбітха треба, нам всі, все є, тільки тридцять п'ять мільйонів. Тут хтось прям хороший зайшов. Прям дуже в нього все хороше, але дуже далеко в мене база від нього. п'ятнадцять секунд, можна спробувати. У. Ні, не вспів. Я поки що побіжу. Я не купив бджілок. І як тільки я це хотів сказати, мене бджілками отруїли. Нам, нам треба було бджілок, щоб я його там бджілками, юзнув бджілок на нього, а він не зміг закрити нормальну базу. А скільки тут? сорок п'ять секунд. Так. Збираю гроші. сімнадцять і сім мільйонів. Ем, так, я знову перемотаю, але тепер, щоб не було, я не буду знаю, поки в мене не буде двадцять мільйонів. Так, я тільки що ось в мене двадцять мільйонів, навіть більше. Я тільки що залутав Gold Бомбомбіні Гузіні.
Cocofanto Elefanto.
шість і два опана. Кофанто Елефанто.
Octopusini. Coco
Ну, я не буду щось намагатися зробити. А хоча, давайте спробую.
Cocofanto Elefanto.
Якщо я зможу, це буде прям шок. Якщо я зможу. Якщо зможу. Якщо це правда?
Cocofanto elefanto.
Ні. Мені не хватає, ну ви що? А, ну все.
Cocofanto elefanto.
Я вже не зможу, мені кажеться.
Cocofanto elefanto.
Ну да, я. А хоча. Ні, це прям далеко, тому сто відсотків не зможу, але якщо я зможу хоч попробувати.
Cocofanto
Так, може щось вкрасти, поки вони не всі про щось думають. Оп. І вкраду зараз. Він лівнув. Фу, цікаво. п'ятнадцять секунд. Але в мене відкрита база. Якщо. В мене сто відсотків. А, все, в нього пушка, тому це безнадійно. Я ресетаюсь. У мене відкрита база. Да. Лутаємося. п'ятнадцять мільйонів. шістнадцять. шістнадцять з половиною мільйонів.
Lucky block.
Лайки блок. Хоп.
Lucky block. Lucky lucky block.
А я не зможу, я так думаю.
Lucky block.
Прям щось тут.
Lucky block.
Прям якось дуже складно захищатися.
Lucky lucky block. Lucky block.
А чо? Так там треба тільки мільйон. Що вона мені говорить, що я не можу зробити? Так. О, я тільки зараз помітив, що я всі гроші майже потратив. Уф. І що я можу зробити? Це тільки перемотати, коли в мене вже буде тридцять тисяч. Це буде дуже довго. М-м, ну добре, перематую. Я подумав, що треба зайти на приватку, і ось на приваті тут вже бомбарділо крокодило ось тоті. Ще зараз я перемотаю трошки, ще вдалю кілька петів. Ой, петів, брейнротів. Тут ми зможемо спокійно фармити брейнротів, бо це приватка. І тут, якщо я так думаю, то ніхто не зможе зайти. Якщо, звісно, не так буде, не буде такого, що хтось із моїх, там, хто я додавав друзі, не зайшли сюди. Ем, бо це буде не дуже весело. А так я зараз вдалю балеріну капучино, шимпанзіні бананіні. Ось це вдалю.
Зверху там бомбарділо крокодило. Думаю, ще. А це треба? А що там треба? Ні, в мене інше не буду вдаляти, бо це для ребітха треба. Опа, що це так? Ух, ніфіга собі.
Spero che.
А якщо тут е, починає йти, не знаю, якась секретка, в мене просто нема грошей до неї. Це буде якось не дуже мені це подобається. А зараз а, я вас поставлю, я буду А Ф К, а ви будете дивитись, що було у стоці. Ось так. Ну що ж. Е, прискорена зйомка. Ну що ж, було щось? Якщо щось було, не знаю. Підпишіться. І напишіть у коментарях, що саме було. Ну що ж, ми збираємо всі-усі-усі гроші. Я вже бачу велику цифру двадцять шість з половиною мільйонів. Ага. Навіть двадцять сім мільйонів. Я думаю, що треба вже закінчувати. Тоді в наступній серії ми докачаємо нам до якого там четвертого ребітху чи? Ну, вроді четвертий. Четвертий ребітх, і тоді вже буде прям топові. Е, щось ми будемо прям красти, і це буде топово, бо в нас буде вже диско ще. А я знаю, як, яке комбо з е, пчолками і диско, з яким майже неможливо нічого зробити. Так от, ще в нас буде, ми зможемо бути невидимими. Я думаю, буде це легендарно. А зараз пока!